Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко, і це відео знімається для сайту Подільська розкіш. А це один із самих нашумівших за три останніх роки сортів яблунь червоном'ясих зимового зберігання Ера. Перед вами двохрічний саджанець. Починають ці саджанці плодоносити з першого року після садіння. Тоді можна залишити до п'яти яблучок, вони витягають, правда, розмір трошки менший. Тут теж ще їм рости більше місяця, хоча зараз вони вже важать десь до ста п'ятдесяти грамів. Сорт повністю імунний, зовсім на ньому не спостерігається наслідки від дощового літа, немає борошнистої роси, немає парші. В цьому році на яблучках є такий злегка рудуватий загар. Це не шкодить товарній якості цих яблук. Зараз ми з вами розріжемо одне яблучко і подивимося насправді м'якоть якого кольору в ньому. Я не соковижималка, але сік ви можете побачити і відзначити, що сік червоний-червоний.